Привіт! Ти хочеш бігати швидко, не знаєш, який темп бігу можна назвати швидким, тому додивися це відео і я розповім, чи ти тренуєшся швидким темпом чи ні. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. На нашому каналі ви знайдете багато цікавої інформації для своїх тренувань. Ми розповідаємо про травми з бігу, про правильну техніку бігу, про те, як потрібно бігати і як потрібно відновлюватися після ваших тренувань. Не забудьте підтримати нас вподобайкою та підписатися на наш канал. Кілька днів тому назад до мене підійшов на стадіон аматор з бігу і запитав, який темп бігу можна назвати швидким і чи він тренується швидким темпом. Я трохи скептично засміявся і постарався пояснити. Ми не можемо судити, що конкретно якийсь темп бігу є швидким або повільним, тому що у всіх є різний рівень підготовки і хтось може працювати в темпі 6 хвилин, і для когось це буде стресовим навантаженням, і працювати може такий спортсмен в анаеробному навантаженні, а для когось таке навантаження в 6 хвилин може бути відновлюючим, і хтось буде працювати в першій та другій пульсовій зоні. Також оцінювати швидкість бігу було б доречно, враховуючи, на яку дистанцію йде підготовка спортсмена. Тобто, якщо я буду готуватися на дистанцію 400 метрів і темп в 3 хвилини 30 секунд, для цієї дистанції буде надто повільним. А якщо я буду готуватися до марафону і я його буду пробігати з темпом 3 хвилини 30 секунд, то, звичайно, цей темп буде швидкий і близький до змагального мого темпу. Тобто оцінити, чи певний темп бігу є швидкий для вас, не враховуючи дистанції, на яку ви ведете підготовку, не можна. З наших відео ви вже знаєте, що при аеробному навантаженні ваш організм працює повноцінно, доставляючи кисень в м'язи для утворення енергії і активно при цьому спалює жири. І це друга та третя пульсова зона. А при анаеробному навантаженні ваш організм не зможе довго працювати через надмірне накопичення лактату в вашому організмі, і це четверта та п'ята пульсові зони. Визначити умовно швидкий темп бігу можна за показником ПАНО. Це є поріг анаеробного обміну. В цей момент, коли ви біжите швидким бігом на межі анаеробного гліколізу. Тобто, простими словами, ви можете визначити конкретний темп бігу в даний момент вашої підготовки, при дотриманні якого вам буде достатньо кисню в ваших м'язах, і який буде покривати роботоздатність під час бігу. Як тільки ви збільшите темп бігу, молочна кислота почне накопичуватися інтенсивно у ваших м'язах, і організм не зможе її виводити в повному обсязі, і як наслідок працездатність ваших м'язів суттєво впаде.
Визначити ПАНО можна лабораторним методом дослідження. Ви біжите і поступово збільшуєте інтенсивність бігу, і під час того, після кожного збільшення у вас беруть кров з пальця, де визначають, коли ваш організм вже не здатний виводити молочну кислоту. Цим дослідженням можна визначити, при якому темпі бігу ваша серцево-судинна система повноцінно справляється з доставленням кисню в м'язи та утилізацією молочної кислоти. І де саме настає ця межа, коли організм починає працювати в борг, тобто тоді, коли кисню не надходить настільки багато, як потребують його м'язи. Після цього дослідження можна дізнатися ваш максимальний темп бігу, при дотриманні якого ви на змаганнях почнете працювати максимально ефективно та на результат. В сьогоднішньому відео ви дізналися, який темп бігу можна назвати швидким, як визначити показник ПАНО, щоб на тренуваннях та змаганнях працювати максимально продуктивно. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та підпишіться на наш канал. І пам'ятайте, тренуйтеся регулярно, не пропускайте тренувань і завтра не пожалієте.